Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, зі скатиком. ЗАЗ-11055, робочий візочок мій. Заїхав до іншого вже електрика, бо отой попередній, ну, геть зовсім мене не надихав раніше. І він сказав поміняти замок запалювання, бив себе ногами в груди, що це проблема замка запалювання. Поміняв, 1000 гривень, дякуємо, до побачення, не працює. Приїхав до іншого електрика, він мені змістовно, ґрунтовно пояснив, чому тут питання не тільки в електриці. Я його взяв, запросив із собою, разом з ним поїхав до... Треба, до речі, трубочку вакуумну прив'язати, бо не подобається. От я таке от не люблю, що воно тут бовтається. Я взяв його, електрика нового, поїхав з ним до механіків, які, ну, от вже півроку, от тільки вони крутять мої машини, щоби не було розмов про те, що ой, це не ми зробили, ой, це хтось інший, ой, це попередники. Ніяких попередників ви зробили, ви відповідаєте. Поїхав до них, вони стали, всі гуртом проговорили. Отже, дійшли висновку. Проблема А. По електриці. Зараз пан електрик врізає релюшку кудись, тому що губиться, десь губиться ток між замком запалювання і стартерною групою. Щоб там не лазити, не шукати, він каже, я тобі врізаю зараз релюшку, і ти забуваєш про це назавжди. А друга проблема – це такий поганий маховик. Хоча, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що цей двигун капіталили, його перебирали, і цей майстер їхній головний дивився на маховик і переконував мене, що маховик добрий, але це за півроку третій стартер, і він не працює. От. І будуть, коли зроблять мені баракуду, поставлять на ноги, буду тут дивитися, що тут з маховиком. Бо в якомусь одному положенні стартер його не чіпляє. Тобто електрик каже, скоріше за все, вони тобі продивилися там, ну, наприклад, там 75% маховика, зубчиків, кажуть, сказали, що все нормально. А в тих там 25 чи навіть менше відсотків зубів там проблема. І от коли він попадає тими зубцями на бендекс, то не спрацьовує. І виходить отакий геморой, але, принаймні питання електрики зараз ми відріжемо шляхом врізання релюшки кудись. Пан електрик зараз це все робить. А паралельно з тим, я проговорив за порадою з коментаря в Ютубі, я проговорив з любим побратимом електриком Юрчиком. Він мені просто, як от подаруночок на день народження, 6 жовтня, коли кому цікаво, зробить подарунок, він мені просто вріже окремий контур, як на зилі. З АЗРом з бронетехніки і з кнопкою старту з бронетехніки. Незалежно від всього, на бронедротах все пропаяє, от реально цукерочка, щоб я взагалі Що би у мене не було там з замком запалювання, окрім механіки, так, щоб я взагалі не мав проблем із запуском ніколи ніяких. Все з бронетехніки, з української, надійне, залізобетонно для ядерної війни. Запустився і поїхав. Якщо не запустився і не поїхав, принаймні ти знаєш, що це не питання електрики, бо питання електрики буде тут вирішено окремо. З золотими руками пана Юрчика. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності і до того, що докладаєте ваших зусиль, ваші ресурси до того, що оця заготовка машини, от реально з пів машини, якщо не менше, придбані півроку тому, набувають, ну, реально таких, як на Таврії, дорослих ознак робочого коня, і вони, ну, вивозять дуже багато. Оці таврушечки реально вивозять дуже багато. Дякую всім. Разом боремо і поборемо.